За останні 5 років в Україні знято 400 фільмів, із котрих майже усі малобюджетні і котрі у кінотеатрах, на жаль, не показуються. Вже давно на українському кіноринку банкують чужинці. Тому саме вони гроші заробляють і свою ідеологію пропагандують. Як змінити ситуацію, знав колись кінорежисер Юрій Іллєнко. Після його смерті минуло півроку. Проте план порятунку національного кіно, на жаль, і досі під сукном.
20-хвилинний фільм режисера-початківця Ірини Громозди показали хіба в залі Київського будинку кіно на 200 місць. Великі кінотеатри його не беруть, бо в стрічці мало декорацій, зізнався один продюсер. Справді, назбирати грошей на стіни та вікна не вдалося, а режисерський хід кіноділків не зацікавив.
Я очікувала все, що завгодно, але чому для нього стало таким відкриттям, що якщо немає стін, то немає режисера. Але режисер – це, по-перше, думка, яку він доносить, це емоції, які він несе, те, що він хоче сказати. А потім вже рішення йде стіни, не стіни, що захочете, хоч 3D.
Молоді режисери знімають за власні гроші. Короткометражний фільм коштує 2000 доларів, з декораціями – 10. Грошей від держави давно не чекають, хоч би заробити не заважала, нарікає режисер та викладач університету Василь Вітер.
Талантів у нас вистачає, професіоналів вистачає. Нам потрібні певні закони, протекціоністськими законами для українського кіна, і нам потрібен вихід на глядача, тому що ми його практично зараз не маємо, за виключенням кількох каналів, в тому числі і П'ятий канал.
Але поки вітчизняний кіноринок в руках іноземців. Їхній інтерес простий – прокат свого кіно, а не підтримка нашого. Дарма що в законі чорним по білому третина фільмів мають бути українськими. Кінознавці кажуть, цю норму нехтують майже усі. Але жоден кінотеатр не позбавили ліцензії. Держава умила руки. Врешті так уже було в 90-х. За експертною оцінкою режисера Юрія Іллєнка, ми тоді мали один з найбільших кіноринків у світі. 25 тисяч кіноустановок та 250 кінотеатрів найвищого класу.
Їх віддали в комунальну власність. Нині тут офіси і торгові центри.
За 20 років українські режисери зняли 5 повнометражних фільмів. Щороку в Чехії виробляють 20 стрічок, в Польщі 40, в Російській Федерації 80.
Вся ця банда, яка на чолі з нашими першими президентами, яка дозволила Голлівуду зробити дуже просту операцію. Спершу кінофікація і кінопрокат, те, що сьогодні називається дистриб'юція, знищили в Україні.
Але навіть після цього можна було врятувати національну кіноіндустрію. Юрій Іллєнко придивився до французького досвіду. Париж зупинив голлівудську навалу та врятував власне кіновиробництво. Режисер адаптував їхні закони для України.
Ініціативи Юрія Іллєнка про підтримку українського кіно передбачали: інвестиції в кіно не обкладаються податками. Кожна шоста гривня з продажу квитків в кінотеатрах нашим режисерам. Також 10% прибутку від реклами на телебаченні, високе ввізне мито на імпортну відеопродукцію і її тиражування в Україні.
За життя Юрій Іллєнко розповідав, прозорі закони поховали свідомо. Змінювалися уряди, але щороку дерибанили мільйони гривень дотацій. Тим часом подібні правила ухвалили чехи.
Проект по реставрації Барандова, так би мовити, був на контролі, власне, президента Чеської Республіки. І це був стратегічний проект. Зараз, на жаль, на українських кіностудіях не знімають українського кіно. Досі існують отакі міфи про те, що українське кіно не цікаве, про те, що глядач не піде його дивитися.
Таку думку українцям прищеплюють свідомо, аби йшли на іноземне. Тут не тільки комерційний інтерес, каже професійний політик Андрій Мохник. Кіно – потужне знаряддя пропаганди. Українські козаки в російському фільмі «Тарас Бульба» помирають за російську землю, мріють про російську силу і російського царя. Дарма що тоді, в 17 столітті, і назви «Росія» ще не було.
Зрозуміло, що це криве дзеркало, яке нам наставляють чи то з Москви, чи то з Голлівуду. Оцю апаратуру нам якби підкручують, і ми бачимо себе потворними, ми бачимо себе не такими, якими ми є. От є кімната сміху, де є криві дзеркала, різні дзеркала, і є пряме правдиве дзеркало. І очевидно, що свій образ ми звіряємо з тим правдивим дзеркалом, а не в кімнаті сміху.
Іван Канівець – автор документальної стрічки «Тризуб Нептуна».
Це його відповідь на кремлівську пропаганду про «Севастополь – город русской славы». Відкриває українцям іншу правду. 1918-го моряки Чорноморського флоту одностайно підняли синьо-жовті прапори.
На початку ХХ століття, якщо у вас існував флот і в цьому флоті існували лінкори, це було приблизно те саме, що в наші часи ядерна зброя. Тобто це фактично виводило країну одразу в ранг найпотужніших країн світу.
Тепер Канівець хоче зняти повнометражну історичну картину про український флот. Сценарій вже готовий. Тільки де знайти 10 мільйонів гривень? Це мінімальний бюджет.
Знайти гроші та зняти фільм в Україні – це тільки пів справи. Наприклад, найвідоміша стрічка останніх 20 років «Молитва за гетьмана Мазепу» 10 років пролежала на полиці, тому що її заборонили у високих кабінетах.
Молитва Юрія Іллєнка спростувала міф про українців як зрадників, про невірного Мазепу. Цього не могли пробачити офіційна Москва та її київські підбріхувачі, каже родина Іллєнків. Фільм негласно заборонили показувати по телебаченню, не випустили на відео, за кордон не продали, хоча пропозиції перекривали видатки в десятки разів. В кінотеатрах показували, але о 7 ранку. На прем'єрі гуманітарний віце-прем'єр Володимир Семиноженко демонстративно грюкнув дверима на 15-й хвилині.
Министерство культуры считает этот фильм антироссийским и таким, что искажает историю российско-украинских отношений. Михаил Швидкой, министр культури Російської Федерації, 2002 рік.
Мене, автора, було викачано в смолу й пір'я путінською п'ятою колоною в Україні і проведено в проводку крізь шеренгу імперських шпіцрутенів. За не таке трактування царя-тирана-збочинця, за демонстрацію річки крові після батуринської різанини, за жорстокий показ полтавського кривавого п'яного учту, взагалі ніби за перекручення історії, писаної московськими вченими халуями і халуями-невігласами в Україні.
Син режисера Пилип Іллєнко пригадує, як шельмували батька. І якби ж то тільки іноземці, якось би пережив. Наче вороння накинулися нібито свої. Юрій Іллєнко дав їм відповідь вже після своєї смерті.
Режисер встиг повернути авторські права на власну стрічку, зробити цінні коментарі. Фільм звучить по-новому в системі Dolby Surround. Презентація нової версії відбулася в столичному кінотеатрі «Київ» в рамках тижня кіно Юрія Іллєнка.
Всі фільми пройшли з аншлагами, причому, більш того, довелося навіть робити додаткові сеанси. Після закінчення фільму керівництво кінотеатру попросило залишити Мазепу і далі там на тиждень.
Це документальний фільм, в якому я бачу свого брата, бачу його трагічну. Останнім часом дуже часто трагічну, трагічну оцінку дійсності. І я думаю, що відбиток цієї позиції, відбиток цього болю, відбиток цієї любові до України в цьому фільмі.
Свого Мазепу знімав наче з себе. Два українці однаково пішли на службу імперії, однаково потім повстали проти неї. Гетьман зброєю, режисер образом та символом. Друга світова війна вирвала родину Іллєнків з рідної Черкащини на еміграцію до Москви. У робітничих бараках Юрій не загубився, проявив незаперечні таланти. Його дипломна робота «Прощайте, голуби» – перша в історії ВГІКу повнометражна картина, яка отримала нагороди на кінофестивалях в Локарно та Празі. Поет Іван Драч познайомився, як сам казав, з російськомовним піжоном Іллєнком 63-го на зйомках фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» в українських Карпатах.
Він прийшов з Москви, прийшов з багажем чисто московським, космополітичним, чи російсько-космополітичним, чи як його можна називати. І тут його захопило, заполонила оця така квінтесенція джерела чисто карпатського.
Там була безодня глибини, краси й мови. І коли я під час роботи над фільмом занурився в гуцульський мовний мелос, спрацювала генетична пам'ять. Саме тому він мені й дався легко. А спілкування з такими велетнями духу, як Іван Миколайчук, призвело до мого роз'яничарювання. Мій шлях повернення до себе, як до українця, розпочався вже в дорослому віці. Юрій Іллєнко, листопад 2008-го.
Якби не цей фільм, син режисера Андрій Іллєнко міг би бути москвичем. Але батько назавжди повернувся до України. Хоча міг мати державне замовлення, пристойні гонорари, хороший автомобіль. Та він не знімав про щасливе радянське життя. Його фільми були інші, про справжню історію свого народу.
Він платив за це Відсутністю роботи, яку він марив. Він платив за це тим, що він не був мільйонером, умовно кажучи, хоча міг би бути легко, якщо би був придворним. Він платив все за те, що йому піддавали суспільні обструкції, оббріхували, лили на нього постійно потоки бруду. Але це все відійшло і це все вже в минулому. Залишиться в історії тільки, власне, те, що він створив.
Зал Львівського політехнічного університету найбільший в місті. Люди забили його вщерть, стояли в проходах, сиділи на балконах. Півроку після смерті Іллєнка показували його дебютну стрічку, зроблену 45 років тому. «Криниця для спраглих» про трагедію українського села. Діти залишають сільську хату, цураються рідного, йдуть до міста. Гине рід. Вирок влади – 2 десятиліття заборон, розповідала львівській аудиторії актриса та дружина режисера Людмила Єфименко.
Був наказ його знищити. Забрали всі плівки. І тільки випадково, ну це вже Бог просто зберіг, в проекції, в апараті, який показували, залишилась копія. І дівчата-монтажниці, кожна по коробці, як могла, під чимось, або в якійсь ганчірочці, або ще як виносили з кіностудії.
Наступний фільм «Вечір напередодні Івана Купала. Алегорична історія України», заборонений на 18 років. В 1971-му «Білий птах з чорною ознакою» на з'їзді Компартії України визнано найбільш шкідливим коли-небудь зробленим в Україні. Фільм «Мріяти та жити» за сценарієм Івана Миколайчука та Юрія Іллєнка зупиняли 42 рази. Врешті цензура спотворила первісний задум. Заборонили екранізацію двох творів Тараса Шевченка «Великий льох» та «Варнак». Не дали зняти стрічки «Князь Ігор», Володимир Красне Сонечко, Ярослав Мудрий. З цієї серії глядач побачив тільки легенду про княгиню Ольгу.
Ірина Фаріон – науковець та політик. Для Іллєнка була духовною сестрою. Після смерті митця видала збірку його афоризмів, які стали крилатими висловами ще за життя. Перший тираж розлетівся за кілька днів. Мовознавець каже, Іллєнко був не тільки режисером та оператором, автором посібників з кінематографії, публіцистом та художником. Він жив та помер в гармонії з собою, бо обрав правильну дорогу на злеті своєї творчості, міркує Ірина Фаріон. Обрав понівіряння та безсмертя Тараса Шевченка, хоча міг мати славу поза Україною, як Микола Гоголь.
Він називав Гоголя найбільшим яничаром України. І він яничарство вважав найбільшою вадою в людині. І він з яничарством боровся тривалий час життя. Найглибша боротьба, найбільша перемога – це перемога над своїми вадами. І найтяжча боротьба – це боротьба з самим собою. І він казав, що якщо не вичавити з себе до останньої краплі яничарства, то тоді не бути в своєму світі.
Шевченко та Іллєнко – земляки, народилися на Черкащині. Можливо, якраз звідти у них бунтівний гайдамацький дух, питають побратими. Режисер навіть жив там, де востаннє арештували Тараса Шевченка, в селі Прохорівка над Дніпром. Тут, як філософ, дошукувався, що хотів сказати нам поет.
Це настанова, це імператив, коли він каже: кайдани порвіте й ворожу злою кров'ю волю окропіте. Воля – свобода. Свобода. Свобода сама не дається, сама не приходить. І він це дуже добре знав.
Юрій Іллєнко розумів, інформаційна війна ведеться не тільки проти нього та його фільмів. Знищується все українське – телебачення, кіно, радіо, книжка. 6 років тому Іллєнко публічно заявив, інформаційна окупація не менш брутальна форма насилля, ніж окупація військова.
Ми живемо в окупованому інформаційному просторі. Просто включіть телебачення. Отам тарілка в мене ця проклята стоїть. Значить, скільки там каналів, які, ну, запекло просто русифіцують Україну. Це вже навіть не пропаганда, це удавка, яка просто зашморг на нашій шиї. На нашій шиї. От її розірвати і почнемо нормально дихати.
Режисер став політиком, бо тільки мистецьким способом боронити рідне вже було неможливо, каже Ірина Фаріон. Завдяки їй познайомилися Юрій Іллєнко та Олег Тягнибок, лідер всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Замало творити мистецтво, замало замкнутися у своїй творчості, треба виходити на обрій усього суспільства. Тобто треба йти в політику. Якщо для когось політика бізнес, вибачте, то для нас політика – це спосіб зміни буття. Для нас політика – це деколонізація країни.
Важко уявити Юрія Іллєнка в якійсь такій невнятній сіренькій партії, яка не має чіткої позиції, яку постійно носить від сторони в сторону, яка не може чітко висловити, що вона хоче. Зрозуміло, що батько в такій партії не міг би опинитися. Очевидно, що «Свобода», радикальна партія, націоналістична партія – це було те середовище, де йому було найкомфортніше.
Іллєнко прийшов, коли партія тільки спиналася на ноги. 4 роки тому на виборах не набрали навіть 0,5%. Але Юрій Іллєнко ніби бачив наперед. Скоро люди відмовлять в підтримці збанкрутілим кольоровим партіям, пригадує Олег Тягнибок.
Ті, хто виграв, програли все. Ми програли лише 0,37%. Юрій Іллєнко.
Він мав унікальну здатність буквально своїм словом, своїм поглядом, своєю якоюсь думкою Не тільки переконати в правоті наших ідеалів і наших кроків, але й показати цей шлях. Ми йому безмежно вдячні за це. Зараз його немає з нами, але він все одно веде нас вперед. Це геніальні люди, які народжуються не так часто. Іллєнко був тим будівничим того фундаменту теперішніх наших перемог, теперішнього нашого успіху. Коли ніхто не вірив, він вірив і він знав.
На місцевих виборах 2010 року Всеукраїнське об'єднання «Свобода» набрало 5,18% голосів. Троє членів ВО «Свобода» обрано головами обласних рад: Олексій Кайда, очільник Тернопільської, Олександр Сич, Івано-Франківської, Олег Панькевич, Львівської. Це біля 10 тисяч депутатів усіх рівнів, від села до області.
Незадовго до своєї смерті режисер говорив: на тому світі він більше допоможе націоналістам, аніж хворий та немічний тут, на землі. Може, політичні справи тепер завершать його сини? Старший Пилип та молодший Андрій вже обрані людьми. Але комфортна, сита і багата Україна уже просто так нікому не дасться.
Націоналісти дістануть звитягу. Я у це вірю, бо альтернативи націоналізму як ідеології державотворення національної незалежності в сучасному світі не існує. Бо націоналізм – це освідчення в любові до свого народу. Із листа Юрія Іллєнка до Олега Тягнибока, 4 січня 2006 року.